Тут все в нас отак от текло, отак по проводам, може 4 рази проводку за свій кошт міняли, тому що все було залито. Все було залито і постійно десь коротило, десь вибивало.
За словами мешканців житлового будинку на Заболотного, 54, у дощові дні воду тут доводиться вичерпувати відрами. Після дронової атаки ця багатоповерхівка у Пересипському районі Одеси зазнала масштабних руйнувань. Нагадаємо, росіяни обстріляли Одесу у новорічну ніч на 1 січня 2024 року. Загинув підліток, ще 8 людей дістали поранення. Постраждали 3 багатоповерхівки, а також приватні будинки та господарські будівлі. Цей будинок залишився без покрівлі й комунікацій. Минув майже рік, проте в багатьох людей досі немає газу, водопостачання та опалення. А замість даху – тимчасове захисне покриття.
Вони там зробили проєкт, то все зрозуміло. Але мені здається, що можна було б відновити газові ці, ну, тобто вентканали, відновити людям, ну, якесь життя.
Сусід Володимира Ярослав, згадуючи страшний вечір обстрілу, втішається тим, що його квартира зазнала досить незначних руйнувань.
Із-за того, що тушили пожар на криші, майже одну комнату трохи підтопило, але нашу квартиру, можна сказати, обійшло це. Тому що в нас вилетіло тільки одне вікно і трохи рама покоцалася.
Євгенія, у квартирі якої повилітали майже всі вікна, розповідає про лайфхаки, до яких вдавалася тієї зими.
Очень плохо, конечно, было.
Дуже важко, звісно, було.
Вот это одна вязанка, еще одевала.
Ось це одна в'язанка, ще одягала.
В общем, как-то выживали, короче. А когда вот это все стекла повыбивало, боже, ну, и целый год вот это мы мучаемся, особенно с этим светом.
Загалом якось виживали, а коли все скло повибивало, боже. Ну цілий рік ось це ми страждаємо, особливо з цим світлом.
А ще через влучання у ліфтову шахту в одному з під'їздів підйомник вже рік не працює.
Ну як і живемо, ходимо, ну, я іноді, ну, тяжко спускатися, тому що, ну, і люди похилого віку, і в усіх по поверхах, ну, дуже тяжко, ну, подиматися вже, а іноді по 6-7 разів, а от оце все ремонт таскати все наверх. <laughs> Зрозуміли? Тобто все ремонт робимо, ми зараз робимо у нас, все за свій кошт, це ніхто не допомагає.
Компанію підрядника, що візьметься за відновлення, не могли знайти майже рік. Через це мешканцям довелось зимувати у нелюдських умовах. Переможця аукціону департамент міського господарства оголосив лише на початку листопада. Вартість робіт оцінили більше ніж у 4 мільйона гривень. Міська влада планує завершити роботи до кінця 2024-го.
Проектом передбачено виконати роботи із відновлення технічних приміщень, горища, машинного відділення, вентканалів та виконання робіт із відновлення покрівлі цього будинку.
Мешканцям лишається сподіватись, що місто виконає обіцяне, і їм не доведеться знов зустрічати новий рік без газу, води та опалення. Марина Романова, Микита Довгань, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.